Всім привіт! Я вирішив пройти на новій версії гру Dead Rails або Мертві рельси, або я не знаю, як перевести на українську. Правда, на жаль, я не зміг перевести ну, це назви предметів на українську. Sorry, не вийшло. Бо немає такої озвучки. Із чого перевів я, на жаль, на російську. Ну, зато ви, може, розумієте і зможете знати, що то за предмет. Починаємо. Купляю, значить, вугілля за двадцять доларів. двадцять доларів це дуже мало. Кладу три вугілля на всякий запас. Забираю їх в свій мішок. І далі я йду забирати газетки. Забираю газетки в свій мішочок або сак. Правда, сак це не російське, а мішок це по-українськи. Я взагалі не знаю, як це називати. Далі на свої десять доларів я вирішив собі взяти барабанний дрот, бандаж. Це лікарське. На стоїть десять доларів, я його купляю і забираю собі. Йду далі заправляти свій потяг. І далі, далі, далі я залажу на свій потяг і буду вигрушати весь свій хлам, і я поїхав. Не буду говорити, як я їду, буду говорити тоді, коли мені зустрінеться перша хатинка. На мене побіжали злодії або бандити. Я своїм любимим оцім лопатою прийомом починав їх лупити. В цю, цю версію додали нову суперспособність. А іменно, якщо ти довго будеш держати, то в тебе буде суперудар, який наносить більше урону всяким зомбі. І нічого мені перечисляти. В цій грі шістнадцять цих. Я їх буду, поки я їх перерахую, так моє відео закінчиться.
Пішов я в лагерь бандитів або злодіїв, забрав два масла, забрав маузер, взяв до нього патрони, вирішив з- з- не брати з собою золотий, золотий слиток, а вирішив взяти бандаж, бо бандаж це сила. Беремо його, і в тебе вже буде більшість здоров'я буде встановлено. Я побіжав і далі почав їхати, точніше забрав своїх злодіїв, прикріпив їх до потяга і поїхав я. Зустрів я хатинку мусорника. Тут можна зустріти вугілля, а це дуже корисний ресурс, так як без нього не можна пройти гру дед реїлз. А якщо і можна пройти, то ви тоді не сігмабої. І вам прийдеться в селі прождати тридцять ночей. Считаєте, що в селі почала ніч з Андреаса, і я поїхав в село. Для вас тепер стараюся оперативно. Для вас я стараюся робити так, щоб якнайшвидше виходили відео. Вже вчора я тільки виложив нове відео про гру в кальмара. І вже сьогодні виложу або завтра своє нове відео. Лише вам треба підписатися на мене точно. Почав я лутати селище настоящих сігмабоїв. Не буду говорити, як я лутаю, бо ви вже це бачили сотню тисяч раз квадратильйонів мільйонів. Тут був, на жаль, тільки один банк. Забрав я оцих всіх зомбі, точніше забрав holy water і всі крести, тільки це трошки потім. Забрав бандажики і пішов до банку. Ну, забув я код взяти. Ну ось він. Я його взяв і знищив останнього зомбі в чомусь селищі, аби щоб проводити код. Також новина: не можна дивитися мої відео без підписки на канал і лайку. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Починаю далі це все робити, забираю всякі цінні речі, і я почав лутати другу хатинку лікаря.
І я поїхав, не вирішив це коментувати. І почав продавати все своє барахло. Купив я патрончиків і винтовку, для того, щоб можна було спокійно лутати хатинки. Я поїхав, вирішив це теж не коментувати. Коли зустріну якусь хатинку, то вам скажу. Знайшов місце, його вирішив залутати, воно було так само маленьке. Ну, почав далі лутати. Пішов далі лутати місце, я не буду коментувати, бо ви вже знаєте, як лутати це місце, і я, я це пройду за п'ять хвилин. Я це місце залутав, почав лутати банк.
Приїхав до десятого кілометра, почав все своє барахло так само продавати. Я приїхав і почав лутати місце. Друге або третє, напевно. Залутав я місце від цих зомбі, точніше останні зомбі, я залутав це місце. І взяв я два кодики і почав лутати банк. А я взяв патрони, які я не використаю ніколи. Поставив код, і він оказався неправильним. Це було найсумніше. Він був від того банку. І я поїхав. Я побачив Ніколу Теслу. Це дуже погана новина. Точніше, дуже гарно, бо я не буду лутати, получу безплатно двісті п'ятдесят доларів.
Приїхав у немирне місце. І там далі я віддав всі свої здобуті ресурси, і вийшло у мене на тисячу доларів. Я купив собі патрони, вугілля, ну всяка така дефолтну ерунду. Залутав хатинку шерифа і побачив дивного зомбі. Я поїхав далі на свої приключення і чуть не програв від цих великорозумних бандитів. Дуже важко від них відбиватися. Вони повинні бути всі уничтожені. Я пішов лутати замок. Це була найлегкіша структура, то що я від неї чуть не з... В прямому смислі, в переносному. Для чого мені це пекло? Для чого я вирішив це зробити? Час тільки я гаю впусту. І уже я настоящий письменник Іван Франко. <clears throat> Коротше, ось така, от ось таке можу сказати, що я віршом заговорив. Кстати, на ніч я став супер-пупер контрабасом, я став сильним, як Емутет. Я чуть не програв тридцятий раз. У мене вже бандажики закінчувались. На мене напало тридцять вовків. Я чуть не програв і не програв, бо я настоящий сильний чувак. Мій канал вже двадцять чотири підписники. Всім вам, вам дякую за два- двадцять чотири підписники. Ставте лайк, ставте лайк. Всім дякую за лайк. Я віршом вже заговорив. Люблю я лайки і підписки. Всім дякую за лайки і підписки в тому самому. Я хочу вам сказати, то що відео буду старатись, щоб вони виходили частіше. В мене баганулася гра. Я розумію, що ця гра буде настоящим багом. Якщо ви не знаєте, це баг. Якщо ви знаєте, то чимек. З чого? Сігма, сігма бой, сігма бой, сігма бой. Аліс малафеду та даю ти фол.
Я поїхав. Просто зрозумів, щось не так. Я зібрав всіх вовків, правда, вони мені зовсім не допомогли. Зовсім. І за чого далі я почав озвучувати це відео. Далі. Я вже близився до кінця свого тралалело тунца. Ву. Далі мене почало воно саме по собі їхати. Далі я купив вугілля і, і вирішив всіх цих вовків їх викинути. У мене було достатньо вугілля, і я зовсім поїхав дуже повільно. Дуже повільно. Я зняв останню баночку, я поїхав як сігмамен. І так я їхав довго і не буду це коментувати. По-перше, я нічого не буду лутати. По-друге, я буду просто їхати. А по-третє, я вже стомився. І по-четверте, мені треба найшвидше як виложити своє відео, щоб бути сігмаменом. Вирішив пропустити село. Це останній мій коментатор. У мене гра зовсім баганута. Бамбі-бубі-бам, бамбі-бубі-бам. Я так зрозумів, що чим більше граю цю гру, чим більше я розумію, що у нас ходить Жизнь это просто поводить с ума. Ця гра стає з кожним днем і з кожним обновленням більш сумасшедшою. По-перше, там вообще в текстурах застряє. Ну окей, якій людині захочеться будувати свій, свою хатинку прямо внутрі, ну, дворі? Спитати. Конечно же, зомбі. А я вам скажу. Звичайним людям, які потім заразились. Я хочу сказати одне, що я цю гру вже знаю наизусть. Коли підійду до форта, то скажу вам. Побачив я форт, і там майже не було нікого. Як же я помилявся. Далі на мене напало сотню оцих. Я взяв свій маузер, точніше бандитів. Я взяв свій маузер, потім взяв свою винтовку і почав робити тралалео, тралала. Взяв одне масло і почав їх далі лутати. Це було дуже довго, бо вони зразу не заспавнились. Далі я побіжав, бо настала ніч зомбачков. Я просто сів за турельку і хотів їх всіх зробити драмбалонка. Ну, я не зміг, бо вони туди-сюди, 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 туди-сюди. Ждав три часа, три часа, мої нещасні три часа.
Ех, я так дуже довго робив.
На мене нападає сотню цих. Я не вспіваю їх відстрілювати. Вони якимось чудом залазять до мене, хоча в них ай к'ю мінус сто. Пішов і зговорив Тарас Шевченком, я скоро стану, бо я настоящий сігма-мен, бо я віршом вже заговорив. І розумію, що я вже за вісім віршів. Треш. Я не замітив, як до мене почало. Стопе. Стопе! Стопе! Там був розбійник. Питання, чому він на мене напав? Цей світ зовсім якийсь не такий, як усіх. Він должен на мене напасти, я б должен був програти. Бо я стояв в АФК. І почав я довго і муторно оце брат, забирати облігації. Я почав збирати облігації зі всіх хатинок. І в мене вийшло сорок вісім облігацій, це все докупи.
Там був ще один розбійник, оказується, він спустився. Я зрозумів, тот за. Я зрозумів, чому він на мене не напав. Він був заагрився на зомбіків. І коли я спустився, він до мене підійшов. Про не розумію, чого та я в день стояв і він, я ще досі не програв. Коротше, хочу сказати тільки одне. Ця гра мене, чим більше я в неї граю, тим більше вона мене здивувала. Ну, окей. Я ж я хоча б зміг об'яснити. Я збирав всі облігації спокійненько, підбираючи патрони для винтовки болт. Там був ще один оцей, я теж його переміг. Залишалося считані хвилини, як я пройду цю гру за три мілісекунди. Далі забрав останні патрони і йшов запускати міст. У мене буде йти купа зомбі, як завжди. Ну-ка, спочатку я запускаю міст. Потім на мене будуть йти ворожі бандити. Це перший раз я проходжу, не запускаючи Теслу. Це перший раз. І за що це ексклюзив, і треба поставити лайк і підписатися на канал. Ги, який це раз я вже упоминаю. Коротше, далі я взяв свій толк болт і почав всім робити тралалело тралало. Нажимаючи, воно просто дуже швидке, за що я вирішив оце взяти. І в нього також більший урон зі всіх. Якщо не вважати електропутер. Електропутер це, по ідеї, звичайне тралалело, тралало. Я не знав, що так буде важко цю всю волну. Я вже потратив першу свою зміїну маселку. Чи ще друге за цю війну. Я почав всіх уничтожати. І тун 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 сахур. Вам буде не інтересно, коли я це буду коментувати, коли до мене підійде орда зомбі, то тоді вже буду розказувати. Вона вже підійшла. Також одна новина. Конкурс у мене продовжується. Якщо хочеш прийняти участь, то постав лайк, підпишись на канал, напиши свій нік під цим і під про... прошлим відео, де я проходив гру. Напиши свій коментар, як свій нік від Роблокса. І ми далі. Я вас додаю в друзі. Потім я вам віддаю клас. Ну це я вам зніму на камеру, щоб ви знали, Що я віддав клас людині. І коли я віддам на камеру, ну, зніму, озвучу, щоб ви просто знали це. І за чого далі озвучувати не буду, бо залишається дві хвилини нещасні. Я далі почав спідранити і бігати, як Сігмаман, відбиваючись від всіх сігмабоїв. Вони почали дуже повільно йти. Я пройшов цю гру на новій версії. Залишаються останні секунди. І хочу сказати одне. Підпишіться на канал. Серйозно. Я от стараюся монтую відео. І я всі, все це роблю сам. Сам монтую і сам озвучую. І сам це все роблю. У мене на це виходить дуже багато часу. Особливо для озвучки, коли в мене відео йдуть по годинам, а я їх стараюся скоротити, і монтаж займає дуже багато часу. І на цьому в мене сорок дві облігації. Я цю гру пройшов. Всім пока!